Всім привіт! Сьогодні ми вирушимо в загадкове місце, де, за легендами, живе невідоме створіння. Мова піде про озеро Лох-Несс у Шотландії та знаменитого монстра Нессі. Що це: реальна істота, помилка спостережень чи просто добре продуманий міф? Давайте розбиратися. Для початку давайте дізнаємося, куди ми потрапили. Озеро Лох-Несс – це велике прісноводне озеро в Шотландії, яке простягається на 37 кілометрів завдовжки і має глибину до 230 метрів. Завдяки темним водам, спричиненим великою кількістю торфу в ґрунті, озеро виглядає загадковим і навіть зловісним. Саме це місце стало ідеальною сценою для однієї з найвідоміших міських легенд. А тепер погрузимося в атмосферу цієї легенди. Історія про чудовисько Лох-Несс сягає глибокої давнини і обросла численними легендами та переказами, які передавалися з покоління в покоління. Проте перші письмові згадки про дивну істоту з'явилися ще у VI столітті нашої ери. Тоді це не було просто нейтральною історією. Це були моторошні свідчення про жахіття, які лякали місцевих мешканців. Але саму історію розповість дехто інший.
Розпочинай.
Найстаріша задокументована згадка про чудовисько Лох-Несс пов'язана з ірландським місіонером святим Колумбою. За переказами, близько 565 року Колумба подорожував до Шотландії, щоб поширювати християнство серед піктів, тодішніх мешканців регіону. Під час його перебування біля річки Нес, що впадає в озеро Лох-Несс, сталася подія, яка й заклала основу майбутніх легенд. Одного дня місіонер натрапив на місцевих жителів, які похмуро стояли над свіжою могилою. На запитання Колумби про те, що сталося, вони розповіли моторошну історію. Чоловік, який переходив річку, був нападений величезним звіром, що виринув із води і розірвав його на частини. Місцеві стверджували, що ця істота мешкає у водах і є надприродною силою, яку неможливо здолати. Святий Колумба вирішив перевірити це і наказав одному зі своїх послідовників переплисти річку. Ледь чоловік опинився на середині водойми, як із глибин виринуло величезне чудовисько з потворною головою. Очевидці описували його як тінь із величезними пащами, яка здійнялася над водою, ніби збираючись атакувати. Колумба, не вагаючись, підняв руку і, звертаючись до істоти, наказав: «В ім'я Господа повернися назад». За легендою, звір зупинився, жахливо завив і занурився назад у темну воду, зникнувши з очей переляканих свідків. Місцеві жителі були вражені цим дивом і після цього почали вважати Колумба святим. Чи був це реальний випадок, чи лише релігійний переказ, складно сказати. Але саме ця історія стала першою задокументованою згадкою про чудовисько Лох-Несс.
У середньовіччі історія про водяну потвору продовжувала поширюватися серед мешканців Шотландії. Озеро Лох-Нес, оточене густими туманами, темними лісами і гірськими вершинами, завжди було місцем, яке викликало страх і забобони. Ви думаєте, на цьому історія може закінчитися? Як би не так. Тоді б навряд чи було це відео. Тому у 1933 році було будівництво нової дороги навколо озера Лох-Нес, що значно спростило доступ до цієї місцевості. Раніше Лох-Нес був важкодоступним регіоном, де лише місцеві жителі бачили темні води озера та його загадкову красу. З появою дороги туристи почали відвідувати цю місцину все частіше, а разом із ними прийшли й свідчення про незрозумілі явища. Через цю дорогу в той самий рік подружжя Маккей, власники місцевого готелю, проїжджало вздовж нової дороги. Саме тоді вони побачили у воді щось величезне і темне, що здіймало хвилі і рухалося з незвичайною швидкістю. Жінка описала це як чудовисько з довгою шиєю і масивним тілом. Новина миттєво поширилася по регіону, а місцева газета опублікувала першу статтю про монстра Лох-Нес. Це повідомлення викликало справжній ажіотаж, і озеро стало об'єктом паломництва журналістів, дослідників та шукачів сенсацій. Але ж, звичайно, цього ще було мало. І тут у наступного року, у 1934-му, відбулася подія, яка перевернула всю історію. Світ побачив відому фотографію хірурга. Це одне з найвідоміших зображень чудовиська Лох-Нес – довга шия і голова, що височіє над поверхнею темних вод. Фото зробив Роберт Кеннет Вілсон, хірург із Лондона, який стверджував, що випадково помітив істоту під час прогулянки. Фотографія швидко стала сенсацією і потрапила на шпальти всіх британських та світових газет. Люди були вражені. Чи це справді докази існування доісторичної істоти? Після цього цю хвилю було вже не зупинити, і з кожним днем ставало ще більше очевидців, які щось бачили. Наприклад, очевидці описували величезні хвилі на спокійному озері, ніби під водою рухалося велетенське тіло. Вночі деякі рибалки чули шум плескоту і бачили дивні відблиски світла на поверхні озера. Ось ще одна. Серед місцевих ходили моторошні чутки про зникнення худоби біля берега. Вважалося, що істота виповзає з води і тягне жертви в темну безодню. Один турист стверджував, що вночі, коли він наблизився до берега, побачив пару світлих очей, що дивилися на нього з води. Його історія викликала паніку серед місцевих жителів. Ну і давайте ще останню історію. Газета писала, очевидець біля озера виявив величезні сліди, які деякі дослідники порівняли зі слідами динозавра.
Це додало масла у вогонь спекуляцій про те, що Нессі – це пліозавр, якому дивом вдалося пережити вимирання. Саму історію та деякі історії людей почули. Тож які були основні ідеї, що це? Перша теорія – це доісторична істота, пліозавр або іхтіозавр. Ця теорія захоплює уяву багатьох. Прихильники вважають, що Нессі може бути вцілілим представником пліозаврів, гігантських морських рептилій, які жили 150 мільйонів років тому. Їхня особливість – довга шия, плавники і масивне тіло, що схоже на опис монстра. Але цю теорію можна відразу відкидати, тому що є контраргументи. Лох-Несс утворилося лише 10 тисяч років тому після останнього льодовикового періоду, коли динозаври вже вимерли. І саме очевидне, такій істоті важко було б непомітно вижити, адже вона потребувала б величезної кількості їжі. Теорія друга, більш реалістична – гігантські вугри. Вугрі – реальні мешканці озера Лох-Несс. Деякі з них можуть досягати кількох метрів у довжину. В умовах поганої видимості та відображень на воді велетенський вугор може виглядати як невідома істота. А також у 2019 році науковці проаналізували ДНК води з Лох-Несс і не знайшли слідів великих тварин, але виявили велику кількість ДНК вугрів. І остання найгірша для людей, які вірять у щось незвичне, але водночас реалістичне припущення. Темна вода Лох-Несс створює оптичні ефекти, які можуть обманювати навіть уважного спостерігача. Хвилі, вітри чи човни можуть створювати хвилі, які виглядають як спини великої тварини. Потім туман і світло, гра світла і тіні на воді у поєднанні з туманом створює дивовижні силуети. І на кінець плавучі колоди, великі стовбури дерев часто потрапляють у озеро, і через особливості води вони можуть здаватися живими. Ви, напевне, думаєте, чому ж досі ці всі історії живуть? Але все доволі логічно, тому що не варто забувати, що легенда про Нессі – це прибутковий бізнес. Озеро Лох-Несс щорічно відвідують понад 2 мільйони туристів, які привозять мільйони фунтів до місцевої економіки. Легенда підтримується готелями, музеями та туристичними агенціями. Та й людям завжди подобалося все невідоме, загадкове та історії, які не мають пояснення. А ось деякі факти, які додадуть вам впевненості, що ця історія може бути неправдою. Найвідоміші пошуки Нессі відбувалися у 70-х роках за допомогою підводних камер і сонарів, але жодних доказів знайдено не було. Потім у 2003 році ВВС провели масштабне дослідження з використанням найсучасніших на той час технологій. Результат був негативний. Сподіваюсь, я дав вам інформацію для міркувань.
Отже, чи існує Нессі? Швидше за все, ні. Але це одна з тих легенд, у які люди хочуть вірити. Озеро Лох-Несс зі своїми темними водами і туманом ідеально підходить для таємниць, які розбурхують уяву. Монстр став символом не лише Шотландії, але й усіх невідомих куточків природи, які ще потрібно дослідити, адже легенда про чудовисько Лох-Несс продовжує жити, надихаючи дослідників, мандрівників і мрійників усього світу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях. А ви вірите в Нессі чи вважаєте це просто міфом? До зустрічі!
Oh, que si no tiene, no die.